Добрий день, шановні глядачі! Ви на каналі DIY Biology. Мене звати Ігор Сінгер, і сьогодні ми поговоримо про дупла. Спочатку давайте визначимось, що таке дупло. Дупло – це порожнина в механічних тканинах дерева, що утворилася після порушення цілісності покривних тканин та руйнування несучих механічних тканин. При незначному ушкодженні покривних тканин та нерозповсюдженні руйнування вглиб деревини таке ушкодження називається сухобочиною. А у разі початку руйнування ксилему – порожниною або дуплом. Дупло може бути розташованим у будь-якій частині дерева – коренях, стовбурі, гілках. Отвори дупла може бути направлені вверх, вбік чи вниз. Дупла можуть також бути дренованими чи недренованими. У першому випадку дно дупла може сягати ґрунту і туди стікає зайва волога, або мати отвір, що веде з дна порожнини назовні. У протилежному випадку у порожнині дупла може накопичуватись волога або сміття. Розвиток грибів є основою виникнення самих дупел та їх розвитку, тому наявність в дуплах плодових тіл грибів є наслідком цього. Часто у порожнині дупла починається біодеструкція тканин, інколи навіть з утворенням справжнього ґрунту. При певних умовах у порожнині дупла можуть навіть рости нові рослини, у тому числі й дерева. Порожнини дупел можуть населяти численні види тварин, від комах та безхребетних до навіть великих ссавців. Так у великих дуплах на Далекому Сході зимують навіть ведмеді. Таким чином, дупла є основою біорізноманіття екосистем і мають велике значення для збереження чисельних видів тварин. Отже, дупла – це таке ушкодження дерева, яке, сягаючи інколи дуже вражаючих розмірів, може сильно уповільнити процес деструкції тканин завдяки взаємодії різних організмів, що його заселяють. Тому у деяких випадках дупла існують навіть сторіччями. А от закривати отвори дупел не варто. Цю тему ми розглянемо у наступному відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!